Перемоги Хмельницького були гучними, але ще голоснішою була ідея. Українці можуть мати власну державу, і вони почали її будувати ледь не з нуля, можливо, і з нуля. Історія України, українська козацька держава, як вона виникла і як працювала. Після перших перемог Богдана Хмельницького стало зрозуміло, це вже не повстання. Це <laughs> реально це проект держави. І що цікаво, держави зовсім нового типу, відмінної від Речі Посполитої, Московії чи Османської імперії. Українська козацька держава, яку згодом назвуть Гетьманщиною, будувалася на трьох ключових принципах: виборність влади, поєднання військової дисципліни з елементами народного представництва та третє – пріоритет православної віри. Центром влади стає гетьман. Його обирають на раді, і саме рада залишається найвищим органом, який може як піднести людину до вершини, так і позбавити його повноважень. Але держава не обмежується лише гетьманом. Старшини, полковники, сотники, писарі – це ціла адміністративна система, яка працювала досить ефективно, особливо зважаючи на воєнний час. Гетьманщина була поділена на полки. І кожен полк – це не лише військова частина, а адміністративна одиниця зі своїми судами, управлінням, фінансами. Фактично, це був симбіоз війська, держави, армія, яка водночас була і владою. І тут найцікавіше. Козацька держава дала українцям те, чого вони не мали століттями – політичну суб'єктність. Судочинство спиралося на звичаєве право та литовські статути. Православна церква отримала підтримку та вплив. Київ знову став центром інтелектуального життя. Виникають школи, друкарні. Ну, Києво-Могилянська колегія отримує особливий статус. Міста, що ще недавно переживали утиски в Речі Посполитої, тепер отримують, можна сказати так, другу молодість. Ну і зовнішня політика – це <laughs> окрема історія. Хмельницький веде переговори з Османською імперією, з Кримським ханством, Молдовою, Трансильванією, Швецією, скільки він тільки не вів перемовин. Українська держава стає гравцем, з яким рахується і якого намагається перетягнути кожен на свій бік. Проте головною проблемою стає геополітичне оточення. Україна лежала між двома гігантами – Річчю Посполитою та Московією. І дуже скоро загострення відносин із Польщею змусить Хмельницького шукати союз, який змінить хід історії і не завжди так, як він хотів. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію Переяслав. Чому Хмельницький зробив цей крок і які були наслідки. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.